Вітаю, друзі! Сьогодні шосте квітня, три дні пройшло, як ми обробляли нашими хитрими речовинами, саліцилатом і інтраселом тюльпанчики. Як бачимо, навіть десяти-двадцятикратне перевищення дози не завдало видимої шкоди рослинам. Ну, на абрикосах ми такого чудити не будемо, звичайно. Друзі, до морозу лишилось кілька буквально годин. І зараз розкажу вам, чим ми обробимо наші абрикоски. Так, друзі, що ж ми дамо, щоб підтримати наші рослинки? Ну, перше, це розчин солей цинку. Тут десь біля десяти грам в перерахунку на сульфат цинку семиводний. Друге, друзі, бор. Нема нічого кращого, беріть борну кислоту, в аптеці теж підійде. Потім, друзі, інтрасел. Він же, друзі, триметилгліцин бетаїн. Ну і наш головний інгредієнт — комплексний препарат ацетилсаліцилової кислоти. Будемо дві ложечки на відро. Ось, друзі, в такому стані брунячка на черешнях у нас може постраждати теж, тому будемо обробляти і черешеньки. Друзі, чому обробляю вдруге? Саліцилати мають свою дію протягом буквально трьох-чотирьох днів. Ось, бачите, це ростова така брунячка.
Тому три дні, якщо не було морозу, обробляй знову. Але нічого, будемо мати надію, що воно таке, цей обробіток щось дасть. Так, друзі, обробили садочок сумішю сполук саліцилової кислоти, триметилгліцин-бетаїн, в народі інтрасел, вірніше, це торгова марка препарату, з додаванням солей цинку, сульфат калію, десь біля десяти грамів на десять літрів, і десь біля п'яти грамів препарату бору. Досталось навіть трошки винограду, бджоли не літають. Тільки що, як не дивно, після того, як вже обробив, стих вітер. Ну, готуємося до морозу. На сьогодні на цьому все. Всім до зустрічі, слава Україні! Друзі, ледь позбирав інструмент, як уже падає сніжок.